Печінка – це не просто фільтр, це хімічна лабораторія, в якій щохвилини проходить мільйони реакцій. При цьому виділяється тепло, тому температура печінки майже завжди 40 градусів. За добу через печінку проходить майже 2000 літрів крові. І якщо вона заростає жиром, це стає проблемою. Печінка не болить, але саме вона запускає слабкість, в'ялість, набір маси, проблеми з обміном речовин. Як правило, з жирною печінкою з'являються зайві 10 кілограмів, випираючий живіт, і це вже внутрішній, тобто вісцеральний, небезпечний жир. Жирна печінка пов'язана з атеросклерозом, цукровим діабетом, з проблемами жовчного міхура. Вона впливає на весь організм, а люди намагаються прибрати якісь симптоми, не бачачи головної причини. Єдина хороша новина полягає в тому, що печінку можна відновити, помінявши харчування і зменшивши на неї навантаження. Маса почне зникати природним чином, покращиться робота кишківника, покращиться сон, з'явиться енергія. Тому, кому цікаве комплексне відновлення печінки, ви можете в коментарях під відео писати «хочу», а краще відразу пишіть мені в приватні повідомлення.